У Свято-Успенському соборі попрощалися з 27-літнім воїном Збройних сил України. Артур Васильків народився в Івано-Франківській області, але у 2010 році разом з мамою переїхав до села Петро-Давидівка на Полтавщині, розповів представник Диканської громади Борис Білоцерковський. Додає, що воїн був сміливою та відважною людиною.
Він чесно виступив на захист нашої вітчизни, проживав в селищі Петро-Давидівка. І дійсно, тут крім слів співчуття, адже молодий хлопець, надія нашої держави на майбутнє. Тому, як кажуть, жаль.
Працював Артур Васильків на різних підприємствах, мав багато друзів. Був щирою та надійною людиною і завжди допомагав, розповідає найкращий друг полеглого бійця Олег.
Він для мене був другом, найкращим. Моєї сестри чоловіка теж поховали, військового. Людина була позитивна, завжди на одній хвилі з ним були. І що я можу ще сказати? Та шкода, чесно.
7 листопада 2023 року Артур Васильків був мобілізований на військову службу до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Його життя обірвалося 13 березня 2024 року під час виконання бойового завдання Покровському району Донецької області. Поховали бійця в рідному селі Петро-Давидівка.